В чому цінність консультації по астрології? В тому, що за допомогою астрології, знаючи, як розміщувалися планети в момент вашого народження, саме я кажу в момент, не в день, а в момент вашого народження, астрологи можуть побачити ваш характер, ваші здібності, ваш потенціал, навіть прихований. Це видно за допомогою енергії планет, дев'яти планет, які розміщені таким чином, в залежності від того, в якому будинку, в якому знакі зодіака, який градус планети, дуже-дуже багато нюансів є, які впливають на вашу особистість, на ваше життя. І астрологи можуть побачити ваше, ваш, заложену вашу карму, та? Тобто в якому, в якій сфері життя вам буде легше, в якій сфері життя вам треба попрацювати. Можливо, ви це відчуваєте по своєму життю. Але астрологія дає конкретні інструменти, що зробити, щоб в цій сфері вам стало краще, тобто, щоб ця сфера у вас гармонізувалася. Наприклад, у мене сфера діяльності, там знаходиться Сатурн. Сатурн – це та планета, яка любить працювати, любить труднощі, як кажуть, прегради. І тому я, щоб досягти мого результату в моїй діяльності, працювала. Я люблю працювати. І працюючи, я пропрацьовую свою карму і прийшла до свого виду діяльності, який в мене зараз є. Я навіть цього не знала, що в мене є цей потенціал навчати других людей. Це був скритий потенціал, про який я дізналася, побачивши свою натальну карту. Я зрозуміла, що якщо там ще й Сатурн, то значить не треба працювати. І я впевнено зрозуміла, що я не опускала рук, не плакала, да, що мені важко. Я просто, кажуть, тупо йшла. Ішла вперед і знала, що успіх мене тут чекає. Це один з маленьких прикладів. Ми всі різні, у вас щось інше. І лише одна сфера, всього сфер, сфер нашого життя дванадцять. Представте, наскільки це многогранний гороскоп, натальна карта наша дванадцять сфер життя, дванадцять будинків і дев'ять планет. І ці всі комбінації дають нашу многогранну особистість.
Якщо вам цікаво дізнатися про себе більш глибше, то звертайтесь до мене, пишіть слово астрологія мені особистим повідомленням або під цим відео. Ми записуємося з вами на коротеньку безкоштовну астрологічну консультацію, де ми зможемо, я зможу вам розповісти, який у вас потенціал і що для того, що зробити для того, щоб його відкрити. І не лише це, можливо, ще щось інше. До зустрічі!